Вітаю, друже! Ще одна коротенька притча для тебе сьогодні. Називається «Суддя і старець». Один мусульманський суддя запросив у гості християнського старця, пригостив його вечерею і запитав: «Скажи мені, мудра людино, ось я суддя, я мусульманин і намагаюся жити за законами. Я чесно суджу, не беру мзди, годую бідних, молюся, дотримуюся пости, виконую всю волю Аллаха. Так невже я не буду успадковувати царство?» Мудрець подумав і запитав: «Скажи мені, шановний, у тебе діти є?» «Є», відповів суддя. «А слуги є?» «Є й слуги, звичайно. А скажи мені, хто слухає тебе краще, слуги чи діти?» Запитав старець. «Слуги, слуги краще. Вони кожне моє слово ловлять, усьому догодити бажають. А діти часто норовливі, не слухають мене, проявляють свавілля. А скажи мені, коли вмирати станеш, кому все своє добро залишиш? Дітям чи слугам?» «Звичайно, дітям», – вигукнув суддя. Ось так і з царством. Ти можеш бути ідеальним слугою, але спадок отримає син. А усиновлення відбувається тільки через Господа Бога Ісуса Христа. Дорогий друже, подумай над цим. Бажаю тобі гарного дня. Постав уподобайку цьому відео, напиши коментаря і не забудь підписатись і дзвіночок увімкнути, щоб не пропустити нової притчі.